Привіт, наші дорогі знавці української мови! Зима в розпалі, тож ми підготували для вас цікаву зимову добірку слів, які точно додадуть настрою. Готові спробувати? Починаємо! Чи знаєте ви, як українською назвати це слово? 3, 2, 1. Так, правильно, це ковзани. А як українською буде це слово? 3, 2, 1. Правильно, це бурулька. Наступне слово. Як називається довга шуба з овечої шкури? 3, 2, 1. Так, це кожух. А тепер скупчення змерзлої води. 3, 2, 1. Вірно, це крига. І остання річ, яка точно знадобиться в мороз. 3, 2, 1. Правильно, це рукавиця. Ви чудово впорались. Пишіть у коментарях, як вам сьогоднішня підбірка і які результати ви отримали. Нам дуже цікаво знати. Побачимось в наступній рубриці.